Давайте я все-таки зараз зніму шматочок відео на декілька хвилин підряд. Подивимося конкретно, як же ж фігашить М3. В майже заводському виконанні в нього чуточку подовжений хвіст на 15 см в порівнянні з заводським. Висота мала, 6 метрів. Але вітер відносно безперешкодний, його, правда, деколи отак от розвертає, як зараз, так, тому обороти спадають, але він тут же вертається в свою робочу якби зону. Ну і слідкуємо же ж, ідемо на контролер і дивимося, що ж безпосередньо відбувається. Оце його контролер. І зараз переключуся, що включу світло, і будемо бачити все красиво. Так, це зі світлом. Ну і підряд. Просто підряд я не без монтажу, без нічого. Це М3, 1,65 діаметр, маленький вітрячок, не сильно великий, якби 2 з невеликою кепкою квадратних метри робочої площі. Вітер у нас стрибає, вітер сьогодні такий, ну, дурний, він в районі 6-7, але з розгонами до будь здоров, до 14 і до 15 метрів в секунду. Великий найбільше в 2000 показав 3 кВт, сьогодні з гаком уже навіть. От, і якби є нюанси. Тому не знаю, дивимось і спостерігаємо. Ну, що ж ти мене підводиш? Мав показати все як положено, а тут 10-20 Вт. Ну що за ерунда? Розвернуло, мабуть, скоріш за все. Але ж казав, що буде live, тому якби не переключаюсь, ідем, їдем рівно. Дивимося, як воно працює, як воно собі ганяє його. Ну, 309 уже бачили, 316, 330. Я бачив 465, але це те, що я бачив. Тепер треба, щоб всі побачили. 300 знову ж таки з хвостом. Ну, до 500 було недалеко. Я думаю, якби він сидів вище, цілком могло би бути і 500. Ну, але ж не в тому суть. Питання ще й в затратах на висоту. Бо всі такі розумні розказують, та влупи його на 25 метрів. Ну, бери собі і влупи. Вітряк за 200 баксів на мачту ціною, я не знаю, скільки 25-метрова буде коштувати. Ну, навіть не 2000 доларів. Ні-ні-ні, не думайте. Тому то таке. Ну, це він гарно йде. 200 з гаком, таким добрим, конкретним, чітким. Посередині я ж виводжу вольти. Це, ну, можете побачити ампери. Отак от, що він з нього знімає. Не сильно давить його, не сильно нагружає. От 480. Опа! А заводських 500 ми от щойно побачили. Клас! Так що він? Обіцяний номінал витягує? Витягує. Я так думаю, це його, скоріше все, розвернуло, що скинуло обороти. Ну, бачите, чим вище, тим дійсно було би стабільніше йому. Йому було би легше і краще сидіти на такому вітрі. Але 500 він показав. Хтось мене там питав, та коли він покаже 500? Ну от сьогодні показав.
І ж бачите, спеціально не скидаю нічого. Не переключаю, не перемикаю, тільки я от зразу лампочку не включив. Оце було єдиний мінус. Оце він, цей вітрячок. От бачите, що відбувається. Коли його так от розвертає трошечки, вітер спадає. От тоді відбуваються такі от падіння. От так як зараз. Це тому, що мала висота. Був би він на 10 метрах, було би йому добре. Ну що, вертаємося сюди. Ще раз. І дивимося. Вітер в даний момент, от, щоб можна було бачити, між 5 і 6, може до 7, але розганяється. Бувають розгони, коли от 500, ну це ж явно не при 6 метрах в секунду, це було поза 12, 100%. Скільки саме не можу сказати. Зараз 230, він ще не оновив дані, анемометр показує все ще те саме. А тут 200 з гаком, з хорошим гаком. О, це розворот був. Ну, але може, реально може. Я, чесно кажучи, здивований. Йому би стабільності, йому би трошки, насправді, ще довшого хвоста і більшу хвостову лопату, щоб він рівніше сидів, бо, ну, немає на все часу і руки до всього не доходять. Але і так непогано. Кажу вам момент, він за останніх 3 дні зробив 3 кВт. Ну, це третій, неповний день. Так? І це, ну, насправді дуже хороший показник для такого малявки. Ну, от, з іншої сторони, правда, 2 кіловатник зробив тільки за сьогоднішній день 3 кВт. Уже. Тому розмір має значення, звичайно, що, але. Ну. Сказав, побачили 501 раз і досить з вас, да, по великому рахунку. Ха-ха. Ну, жоден вітряк, ви коли спитаєте в будь-якого знаного вітролова, так, жоден вітряк не любить поривчатих вітрів. Яка би не була висота мачти, хоч 20 метрів, хоч 25, буде розвертати, буде кидати з сторони в сторону, ну, тому що такі вітри, вони не є нормальні для роботи вітряка. Найбільший завжди, щоб ви знали, найбільший завжди виробіток вітряка у вітрах, котрі становлять 4-5 з розгонами до 8-9. О, от тоді він десь в середньому десь на 6 собі їде, і це найкраще, якби його умови роботи, найбільш комфортні йому, середні обороти, і можна стабільно, рівно собі їхати. Немає різких поривів, нікуди його не розкидає в сторони. Бо от те, що зараз бачимо, це розкидання вітряка у сторону. Це от те, що маємо. Тому як є. Тут я нічого не вигадаю і не видумаю. Ну що таке? Розкрутило його.
А, це вітер просто стих. Вітер стих, бачите, по деревах навіть його не сильно. О, тепер починає розганяти. По абрикосі жовтенький, що спереду видно, що починає чуть-чуть сильніше. Але це все ще не досить сильний, якби, порив, щоб показати щось варте уваги. Це вже так. Ну, от анемометр показує. О, будь ласка, ну що це за вітер? Я вам при 3 метрах його показую, так? Розумієте? <laughs> Ну, це трошки більше, ніж 3, тобто тут десь 4, мабуть. Може, з половиною на таких вітрах. Але ж, коли порив іде, то ого-го, ого-го. Ого-го. Ну, от знов розганяється. Молодець, 250. Більше, ні? Ні. Не може поки. Ну, пориви вони такі дивні. Він як налетить, і тоді як 5-10 хвилин як жарить. А тоді скидається, щезає і нема його. Ну, от знов під 300 було. Трошки менше. Але це ж не надзвичайні значення для цього малявки. 234, 200, о, 404, будь ласка, майже 500 знов жарив. Да, зараз покажу вітер. 7,2, да, це от повірю, 8-10. От в таких межах це може бути реальним. Це схоже на правду. Ну і зараз іде собі, от як бачите. Вітер чуточку, може на пів метра метр опустився. 480, 25. Ні, не більше. Кидає його все-таки. Пориви ці це не є дуже добрий режим для роботи. Але ж всім цікаво, чи колись видасть. Та видасть. Видасть і стільки, і навіть більше. Питання лише в тому, щоб він якби вам в середньому стабільно виробляв так, як треба. Але це маленький вітрячок, я ще раз повторюсь, не очікуйте від нього манни небесної. Ну, 2 квадратних метри робочої площі, що ви хочете? Як на своїх 2 квадрати з кепочкою, він чудово своїх 500 Вт майже і показує. Ну, на відповідному вітрі, само собою. А ну зараз, що у нас тут було? От знову, будь ласка. Отакий вітер, 8,4, можливо, десь якийсь момент порив був до 11-12. Ну, от таке маєм. Така реальність. Ну, добре, побачили, в принципі, багато чого. І мало, і багато. Вітряк хороший. Хто ще не має, рекомендую з нього починати. Ну і ставте його або на такий контролер, або на отакий контролер. В принципі, цього йому буде більш ніж достатньо. На 48-вольтову систему. Не треба на 24, на 48 оце буде взагалі бомба йому. От він так себе саме і буде вести. Він зараз на 48-вольтовій системі і працює.
Ну, нормально, хай так і працює. Ще тиждень будуть такі вітри, то я думаю, якщо він по кіловатіку в день буде збирати, це буде огонь. В принципі, шанси є за сьогоднішню добу 0,7. І зараз у нас котра година? І зараз у нас та середина дня, 13:36. Тобто, в принципі, кіловат він набере гарантовано. Може, навіть з хвостиком. Може, навіть і з хвостиком. От так. Добре, на цьому все. Це відео не знаю, коли вийде. Не кожен же день по стільки відео випускати. Мабуть, завтра його випущу. Подивимось, як буде. Добре, па-па.